Швеція офіційно стала 32-м членом Північно-Атлантичного оборонного альянсу НАТО і вже фактично набув чинності цей протокол приєднання країни до НАТО. Вчора це сталося несподівано для багатьох під час перебування прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерссона у Сполучених Штатах, у Вашингтоні. Було опубліковано протокол приєднання країни до НАТО. Про це повідомив Державний департамент США. І після цього прем'єр-міністр Швеції вже підписав документи про приєднання Швеції до Альянсу, передав їх до Держдепартаменту Сполучених Штатів і виступив після цього зі спеціальним зверненням до нації. Отож, Швеція поповнила лави Альянсу, 32-га країна приєдналася. Це от прямий наслідок агресії Путіна. Фінляндія, Швеція стали в дуже короткий термін по такому надзвичайно блискавичному плану приєднання повноцінними членами Альянсу і вже впритул до Санкт-Петербурга, до ключових міст Росії кордони НАТО наблизилися, підійшли не тільки країни Балтії, але й Швеція. Тобто ця пропагандистська качка Путіна, яку він постійно запускає, крякає постійно про це, що подльотне время ракет НАТО там надзвичайно коротке з України до Москви, там до Санкт-Петербурга, то Швеції ще ближче запускати ці ракети, з чим ми Путіна і його кліку вітаємо, власне кажучи. 11 березня перед штаб-квартирою НАТО у Брюсселі піднімуть прапор Швеції, відбудеться урочиста церемонія підняття шведського прапора. Після прийняття Швеції в Альянс Балтійське море, яким проходять дуже важливі для Росії маршрути торгівлі нафтою, зокрема, і де базується Балтійський флот Росії, це фактично тепер уже внутрішнє море НАТО, зазначає так західні газети, Financial Times про це пише, The Economist і так далі. Ну, дійсно, контроль вже над узбережжям, над усіма територіальними водами, коридорами торговими, якими проходять судна, тепер належить фактично усім членам НАТО. Росія от вийти з Балтійського моря без погодження із Альянсом і країнами-членами Альянсу не може тепер. Загалом Швеція, як ми знаємо, подала заявку на вступ до НАТО разом із Фінляндією в травні 22-го року, після невдовзі, через кілька місяців після повномасштабного російського вторгнення в Україну. А до цього країна понад 200 років дотримувалася нейтралітету. Як ми знаємо, Швеція не брала участі у світових війнах ХХ століття. І кажуть, що завдяки цьому, ну, принаймні значна частина шведського суспільства так вважає, вдалося, зрештою, і досягти економічного розвитку і стабільності країни, яку на сьогодні ми спостерігаємо у Швеції. Ну, але якраз приєднання до оборонного альянсу, до НАТО – це вимога часу. Це, як власне кажучи, спровоковано російською скаженою агресією і тиском на увесь цивілізований західний світ.